Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі. І в мене тільки що дуже-дуже спонтанно зародилася ідея для відео і взагалі ідея для такого невеличкого челенджу. І я просто відразу така: о, ні-ні-ні, мені це треба записати, мені треба зробити з цього відео. Нарешті в мене з'явилось натхнення <laughs> зробити якесь відео, тому я за нього хапаюсь, навіть он сонечко крізь хмарки вперше за багато днів пробивається, тобто це знак, що я роблю все правильно, боже, мене навіть губи сухі. Не зважайте, я на дуже великому ентузіазмі. Коротше, коротенька передісторія. В чому взагалі суть, в чому ідея? З назви, я вже думаю, ви зрозуміли. Боже, яке сонечко! Блін! Після запису цього відео я йду гуляти. Сяду ось так от. Сонечко на мене трошечки потрапляло, воно зараз ховається, але це дуже приємно. Давайте посидимо тут, поки воно є. Ми сиділи в чатіку з моїми подружками і обговорювали ми... Якось ми дійшли до теми блогерів, підписок на них. І подружка сказала, що вона відписалась від блогерки, яка їй дуже подобалась. І я знала, що вона їй подобалась. Все, сонце зайшло. Ну нічого, продовжуємо. <laughs> І вона відписалась. І я така кажу: блін, типу, ти так слідкуєш за своїми підписками, типу, відписуєшся від людей. Тому що я відписуюсь від людей тільки якщо там прям от навалять прям дуже серйозного крінжа, і тоді я вже відписуюсь. А до того, типу, в мене на даний момент в інстаграмі 1155 підписок. Боже, яке сонце! Так от, я зайшла, в неї небагато підписників. Ну, десь там, умовно, 250-300. Я така: в сенсі, як так мало? І потім інші мої подруги почали скидати там 200. Я спитала в себе в телеграм-каналі, в своїх друзів, кажу: а вас скільки? Одна дівчинка мені написала, що в неї взагалі, типу, більше 100 – це щось дуже рідкісне. Я така: в сенсі? Я думала, що всі, всі живуть так, як я. Тобто всіх дуже багато підписок, всі слідкують за всім, за ким тільки можна слідкувати. Не лише за знайомими, якісь бренди, блогери і так далі. Я дуже це все люблю. Але я вже дуже довго живу з думкою про те, що мене трохи задовбали соцмережі в тому плані, що занадто багато інформації, і я просто не встигаю переварювати, і занадто багато всього, і занадто багато всього непотрібного. Якось я не знала, що робити, я періодично чистила свої підписки, але мені постійно здається, що все це воно мені потрібно. Всі ті, не знаю, блін, 500 магазинів, на які я підписана, вони мені всі потрібні. І я, коротше, подумала про те, що треба зробити челендж. Ну, всі ж перед Новим роком роблять розхламлення, правильно? Так от, я вирішила зробити для себе дуже нетиповий челендж, а саме повідписуватись від усіх магазинів і від блогерів, від всіх, крім от від яких я прям щиро от прям про них дуже часто думаю і постійно за ними слідкую. Таких не дуже багато, що я прям постійно шукаю їхні сторі, щоб подивитись, до яких я вже дуже прив'язана. Ну і бренди там якісь, які от реально мені подобаються, і реально я за ними слідкую. Ну, мені в голову приходить зараз Юніко, але там я впевнена, що ще їх декілька в мене є. Брендів, які от я прям дуже люблю. Я не буду чіпати людей, з якими я знайома, тому що, по-перше, в мене дуже багато таких поверхневих знайомств, але я не хочу від них відписуватись. Мені цікаво дивитись за людьми. Якщо я підписала, значить мені цікаво. Ну, я відписуюсь, як я вже говорила, тільки тоді, коли там щось дуже крінжове.
Да, або якась руснява, щось таке. І то не від усіх, хоча мало б, напевно. Але я люблю спостерігати за крінжем. <laughs> Ще в мене є сторінка з планерами StoryScript. Вони прикольно дуже роблять всілякі пости. Я їх теж дуже люблю. І я постійно, до речі, часто до них заходжу на сторінку, чисто щоб подивитися, чи нічого в них нового немає. Коротше, отакі от аккаунти залишаються. Все інше я відпишуся. Ну, а потім, якщо я захочу знову на всіх людей підписатись, чи всіх блогерів в аккаунти, то я підпишусь. Я не ставлю собі якесь обмеження, просто це такий, знаєте, челендж собі. От, подивитись, як мені житиметься без всього цього якогось інформаційного шуму, напевно. І я вирішила зробити те саме з Ютубом. Тому що в Ютубі, типу, я проводжу, напевно, часу набагато більше, ніж в Інстаграмі. А щодо Тіктоку не знаю, тому що в Тіктоці, ну, там більше стрічка працює, типу, там все одно більше рекомендацій. Стрічку слідкувань я дивлюсь дуже рідко, тому мені здається, там нема сенсу щось чистити. А от Інстаграм і Ютуб дуже гарно працює по підписці, і я Ютуб дивлюсь в основному тих, тільки на кого я підписана, а вже потім, типу, шукаю когось нового чи підписуюсь на когось нового. Я тільки помітила, що в мене позаду ось якийсь шнурок. Кабель, що це з стіни торчить, неважно. Мене так запалила ця ідея, я думаю, по мені видно, що я прям така: вау, треба срочно це зробити. Тому, оскільки на телефон я записую, <laughs> я зараз беру свій ноутбук, просто сідаю і відписуюсь. Коротше, я десь на середині по моїх відчуттях підписок. Я хочу сказати, мене так понесло. Я тупо відписуюсь від усіх. Мені завжди було складно якось відписатися, тому що я завжди думала, а вдруг мені пізніше там знадобиться, а вдруг те, а вдруг се. А тут я, типу, поставила чіткий критерій. Всі, крім тих, кого я прям, ну, дуже-дуже-дуже люблю. І реально, я відписалась навіть від деяких людей, яких я думала, що віднесу до категорії дуже-дуже люблю, бо я часто, ну, я за ними слідкую, але якось я легко натиснула кнопку відписатись. І ще я зрозуміла, що в мене дуже багато незрозумілих різних магазинів, яких я взагалі навіть в стрічці не бачу, типу, мені, ну, пофіг на них. І купа всіляких одноманітних експертів SMM, оце усе, коротше. Що, все? <laughs> Щось швидко якось, щось дуже швидко. Так, окей. Оновлюємо сторіночку. І скільки підписок зараз? 795. А було 1152, тобто, ну, коротше, прибралось 350 десь підписок. Хорошо, це вже, ну, а стоп, а деякі я не бачила. Треба, напевно, ще раз пройтися, тому що деяких мені, ну, не показувало. Я не знаю, не розумію, чого. Блін, це так круто, друзі. Зробіть це. От реально зробіть. Це прям, ну, я вже відчуваю себе в тисячу раз вільнішою якоюсь. Так, відбувся ще один раунд чистки. Оновлюю сторінку. Зараз 795. 653. Що? Трошки менше половини, але видалила 500 аккаунтів.
Ага, а так можна взагалі? Чесно, мені хочеться, щоб було 500 з чим-то. Мені хочеться, ну, 500. Окей, я зроблю зараз третій раунд. Можливо, з телефону. Там просто є в телефоні, якщо з телефону дивитися, вкладочка типу найменше взаємодій чи щось таке. І я себе відчуваю такою потужною. Друзі, ну, я тільки що прямо зайшла, ще проконтролювала це все діло з телефона. Excuse me, 622 підписки. До 500, ну поки що не дожала. Так приємно бачити таку маленьку цифру своїх підписок. Для когось, звісно, 653. Це багато дуже, але для <laughs> мене це дуже мало. Боже, знову виходить сонечко. Ви що сьогодні? Ну. І тепер я хочу зробити те саме з підписками на Ютубі. А ще от я, поки я відписуюсь, скажу про одну таку штуку, яка мене трохи бісить в Ютубі. Напевне, здебільшого в українському. Влоги українські, вони якісь одноманітні. То що всі знімають, ну, типу, це доволі невелика зараз ком'юніті українських блогерів, особливо на Ютубі. Реально, їх стає більше і більше, але все одно нас мало, нас мало. І всі дуже схожі один на одного. От. І в якийсь момент, ну, в мене прокинулася солідарність, я почала підписуватись тупо на всіх, кого я бачу, хто знімає українською. Я дивилась усе і підписувалась на всіх. І я сама зрозуміла, що коли я дивлюсь одне й те саме, мені самі хочеться робити одне й те саме, і мене це бісить, бо я не хочу робити щось одноманітне і скучне, як усі. Але в той же час цей стадний інстинкт в голові, що треба бути як усі. Ну, коротше, це таке замкнуте коло. Я веду до того, що я попідписувалась на дуже багато людей, ну, на яких мені, якщо чесно, пофіг. Я не те, щоб дивлюся якось їхні відео. Я буду просто відписуватися і говорити з вами. <laughs> Давайте я так трошки, може, вас далі поставлю, щоб було видно, що я тут чим зайнята. І я на багатьох попідписувала. І тепер у мене в стрічці дуже багато людей, <laughs> на яких мені тупо однаково. Я не люблю такого. І знову ж таки, я вже говорила, що я дуже довго живу з думками про те, що занадто багато інформації, занадто багато і занадто багато того, що мені не цікаво. Скажімо так, <laughs> мені хочеться почати цей рік не те, щоб з чистого листа, але трошки з меншою кількістю інформаційного шуму, тому що цей інформаційний шум, він мене бісить. І мене бісить одноманітність. Мені, ну, я задовбалась, <laughs> дивіться, один той самий влог 10 разів. І проблема не в тому, що я не люблю влоги, я люблю влоги, я люблю звичайне життя, але якось на всі якась така однакова особистість, я не знаю. І через це я сама постійно випадаю звідси, тому що я починаю думати, що я така сама, як усі, а якщо мене бісить, ну, типу, це непогано бути такою сама, як усі. Я така сама усі, наприклад, як інші дівчата. Але я говорю саме в такому творчому плані, тому що це все одно своєрідна якась творчість. Стійте, я вас трохи опущу, бо мені не подобається кадр.
А так, напевно, краще. Я починаю думати про те, що я ніяк не виділяюсь. Мене починає бісити все, що я роблю. Мені здається, що всі мої ідеї не оригінальні, і через це я випадаю, пропадаю. Я почула, знаєте, таку думку. Зараз я попробую сформулювати. Я дивилася недавно відео про те, як бути креативним. Тому що я ж кажу, у мене постійно ця проблема з цією креативністю. І він там якось сказав таку думку, хлопець, чиє відео я дивилась, що ти, типу, сукупність всіх тих речей, які ти споживаєш, так? Умовно. То як у мене можуть з'являтися креативні якісь ідеї, якщо я споживаю точно, точно, абсолютно все те, що споживають інші, і до того ж весь цей контент, він одноманітний, він про одне. У мене немає якоїсь унікальної перспективи, тому що я намагаюсь бути як усі, а усі як уже таких, як усі, уже багато. І, коротше, в мене не буде креативних ідей, допоки я буду споживати все одне й те саме, так от переварене по колу 10 разів одні й ті самі думки, слухати і слухати. Треба шукати щось нове. І мені це відгукнулось. Саме тому я зараз знімаю це відео, тому що, не знаю, я відчула креативний порив, позив. І саме тому, напевно, я зараз це все чищу, тому що мене дуже втомлюють оці всі... <laughs> Що? Я вам сьогодні буду жалітись. Я думала, що я просто вам розкажу, як я відписуюсь від людей. Ні, ще мої погляди на соцмережі. Так от, слухайте. Мене дуже бісить ця величезна кількість СММників, оцих всіх експертів з курсами. Господи, я не можу нормально полистати рілси, тому що в мене кожен другий рілс, ну я розумію, що це, напевно, через мене алгоритм так працює, тому що я це лайкаю, якось взаємодію. Але як же мене задовбали ці запуски курсів скрізь. Всі мені хочуть щось продати. Та йо-майо, та скільки можна? Мене задовбало це все однаково, і всі все роблять однаково, і я це зрозуміла. І я так не хочу робити все те саме однакове, тому що я знаю, що в мене є якісь ідеї, але не знаю, я ще не вирішила, що я з цим хочу робити, чи я хочу якось придумати, як виділитись, але я не хочу придумувати велосипед, щоб якось виділятися. Я хочу просто бути собою і щоб всі мене любили такою, як я є. Я вже так багато прошу, просто любіть мене всі. Ну, можливо, суть в тому, щоб просто бути автентичним і не намагатись бути схожим на когось іншого, тому що по факту ж ми ж усі різні. Навіть якщо ми там чомусь схожі, якісь смаки, якась певна категорія людей ми схожі, але ж все одно ми різні. І напевно, якщо от транслювати цю автентичність, про це зараз всі говорять, автентичність, то тоді я буду якось відрізнятись просто тому, що я відрізняюсь від всіх людей на світі. Так само, як всі люди на світі по факту відрізняються від мене. Але всі ми намагаємось стати чимось одним і, коротше, це все так складно, боже мій, боже мій. Наскільки людей я підписана на тому ютубі? Половина з цих людей вже навіть відео не випускають.
Або вони мені просто не потрапляються. Отож, друзі, вже вечір, уже ніч навіть. Я хотіла дати коротенький апдейт і попрощатися з вами, тому що я так що якось обірвала взагалі запис, тому що я пішла. Тому що виключили світло. <laughs> А чому я перервала свій запис? Я все-таки дочистила своїх підписників на Ютубі. Щодо Інстаграму, не можу поки що сказати, що щось дуже багато змінилось. Але, наприклад, стрічку стало набагато приємніше листати, тому що там лише те, що мені подобається. Там нема безкінечного одягу, тому що у мене більшість часу немає бажання дивитись на одяг якийсь чи щось таке. Як я вже говорила, мене бісить, коли мені постійно намагаються щось продати. Тепер мені ніхто не намагається нічого продати. <laughs> Ура! Подивимось, які будуть такі, знаєте, довгострокові наслідки цих дій, але я відчуваю себе дуже вільно. Тому що, ну не знаю, вільно, реально вільно. Тому що я дуже довго якось не могла відписатись від усіх всяких магазинів. Мені здавалося, що це дуже важливо, що мені це колись знадобиться, але воно мені ніколи особливо не знадоблялось. Ті магазини, в яких я зазвичай скупляюсь. Перше, я онлайн, до речі, якось стала менше купляти речі. А по-друге, я знаю на пам'ять всі ті бренди, які мені подобаються, тому, в принципі, мені не треба бути на них підписаними. Я можу зайти на їх сайт і просто так. Я дуже задоволена. Я усіх закликаю почистити свої підписки, якщо є такі самі хронічно онлайн люди, як я, в яких мільйон підписок, яким все треба знати, за всіма слідкувати, або ви просто підписані на багато якихось брендів, чогось, якихось блогерів мільярд, які вам не те, щоб сильно й подобаються, то я закликаю вас почистити свої підписки в інстаграмі, я не знаю, можливо, в Тіктоці, якщо вам там щось не подобається, на Ютубі також. Ну, від мене не відписуйтесь, <laughs> на мене можете підписатися. Я ще хочу зробити те саме з Телеграмом. Закликаю вас зробити те саме. Я дякую вам величезне за перегляд. Я сподіваюся, це відео вийде прикольним і цікавим. І побачимось в наступному відео. Я сподіваюся, я не буду пропадати. Але нічого не обіцяю.